Узяв я свою маленьку саперну лопаточку, щоб закопувати шини, яких тут ще досить багато. Але, на жаль, у нас зараз плюс одна шина і мінус одна лопата. І стандартно сміттячко. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Нормально.
Та easy.
Крила. Не дадуть пригнути, слухайте, вже по другому колу йдуть. Хотів окору зробити. О, так і сиди.
Газда.
Якесь мало що взяв.
Газдуй звідси.
А.
Газдуй!
Я повітря. Тут все брудно.
Знаєш, як є цікаво. Давай, Юрчик! Два. Юрчик раз, Юрчик два.
Юра гарно робити. Ого!
Оце сила, мамон.
Це процес.
Є! Сидів.
Якийсь шпіон безлопатний прийшов. Шпіоніро голубіро.
Ну, блін, явно поршні більше.
Шпіон. Тон-тардон, тон, тон-тардон, тон, тон-тардон, тон, тон-тардон. Ого, ну чітко.
Здорово. Що ви, як ви?
Та зламали лопату. Зняти велосипед? О, я тепер маю в ті какашки вимазувати руку. Ой. Та ну, то тут тепер можна, я не знаю чим.
Два вінта.
50.
Офігеть.
Я щось думав, зараз якийсь цей буде в тунел. Ну в тебе ноги летять.
Після тебе.
Красунчик.
Єба!
Охуєнно зняв.
Я тільки хотів сказати, скажеш коли.
Він туди не засняв?
Ні, я зняв.
Самокачка на страшно. Ого, красиво виглядає.
Єбать, мать, же. Є.
О, на, ні, ну, а ви бачили від Тревіса відео?
Єбай.
Що ти робиш там вночі під ковдрою? Тру паркур.
Давай, Назарчик.
Щоб усі боялись, щоб не насміхались. О, терли паркур.
Є,
Коли Чича був лабуба.
йо, йо, йо.
Єбай.
Пригав він, а підвернув Галік япок і сюди біг.
Заїбіть, це супер комбо.
Єб.
Древні греки їли гречку і побудували секонд-хенд.
Мається на увазі, ти долетів аж на сам край знову.
Є.
Та бля. Ого!
Nice, все.
Добрий день, акробати і акробатеси. У мене новий об'єктив, як він вам, суперширік з автофокусом, зі стабом на фуч. У-у-у! Тепер ми будемо мати суперську якість, а не з екшеном. Коротше, сьогодні лиє дощ, як і весь минулий тиждень, після того, як ми приїхали з Черкасів. Тож ми забігли в гімнастичний. Оцей вчиться він.
Цей, типу, більш корковий він.
Оцей його вчить. Треба зняти сорочку, бо і жарко, і вона мене щось не пускає. У мене одна поділка, значить я не вагітний. Що ти робиш?
Ну, бокове. А там який, 35-ка?
Що двохо. Там 190 в ракурсі в кадрі, ширік, ультра, супер, wide, view, тебе видно, Аню видно, стіни видно, сихи видно.
Знімаєш?
Та. В мене камера і в ямі камера.
Ти знімаєш мене?
Так, давай, ти вже раз страх поборола, долетіла чуть не до протилежного краю. Тепер давай легше.
Ну,
Давай легше, це так не працює.
акуру зробить на той край.
Ой, зірвала. Давай ще разочок. Ні. А видиш?
Ти гепнувся в цей.
Об'єктив знімає об'єктивно.
Абсолютно.
А суб'єктив знімає суб'єктивно. Нічого собі. Внутрішньо-зовнішній сальто. То я думаю, тобі можна. О!
Не зупиняй, я теж.
Супер. Але там така інерція назад. Засильно.
Що за самогубство це було?
Добрий вечір. Сьогодні в нас демонтаж старих дерев'яних конструкцій, бо в суботу змаганнячка і треба це все повикидати, тож до роботи.
Тобі в дитинстві такий діагноз поставили? Ні, тільки недавно.
Який діагноз? Хронічний трейсер. Спить і дергається.
Упс. Мені нічого не чути.
Все, піддонів як не було. Тут зачистили кущик, зараз буде шина, з якої буде виліт туди або звітом сюди. Зараз все буде, зробимо. Тут в суботу такий чемпіонат буде. О! Ну так звідси, в принципі, кожен зможе допригнути. Майже. <laughs> Шину закопали, на мітинг прийшли. Супер.
Я не можу її знайти.
Хлопаки так тут скачуть, файно. Треба і самому трошки розімнутись перед зальчиком. Юля вже записала стрілісти.
Я підписуюсь в телеграмі.
Що ти робиш?
Що ти все знімкуєш?
Чистиш?
Ні, це процес помазання. Це то, що скрипить.
От та. Ось наша там та шина, а я тут думав.
Час? Який час?
Час!
Десь півдругого. В принципі, вже можна не напрягатись далі.
Уху!
Я просто думаю.
Ясно, що ні. Тільки бокове роби.
Це все найцікавіше в моєму житті починається зі слів.
Дивись, як я вмію.
Що за дурня і навіщо вона мені потрібна?
Супер.
Та-да!
Найцікавіше починається зі слів «ні, то фігня, дивись, як я вмію». Зніми мене.
GoPro, знімай відео. Yeah.
А, ні, ні.
Yeah.
Я?
Yeah.
Я перемикнувся на покет, бо китайська батарейка Фуджа розрядилась за 2 години тренування. Юля робить двохозадки з вінтом. Я тебе зараз настрахаю, я твій страховщик. Я вже стомлений. Третя година тренування. Зависаєш? Ах ти ж порушниця. На килим не можна. Записує. У нас є Аня і є Бодя. Дивіться, Бодя, як він виглядає, забули всі. Не бачили півроку. З зими. Все, подивились, все, хватить.
Хватить.
Все, далі доплачувати треба. Бодя, Бодя, зробиш щось?
Лапу трансляція.
Сальто пригнув, сальто! Бодя насправді хворіє, потім знов хворіє, потім ще хворіє, то ноги, то зуби, то ще щось. І він тупо не ходить на паркурні тренування. І от нарешті він виліз. Головне не впустити цей момент і проконтролювати, щоб він ходив. Ми прийшли до Міцика, і колись це був спот Баян. Ми тут чуть не кожне тренування або збирались, або й ціле тренування тренувались. А зараз це, здається, перший раз за цей рік, що ми зібрались тут потренити, і то. Тут ями, трава заросла, таке собі. Але ми ж професіонали. Зараз щось зробимо. Юра зробив передню. Тебе підстрахувати? Ти кинься зі всієї сили.
Мені треба, щоб хтось мені дав руку, тоді я стрибну. Да.
Я не впевнений, що тобі так буде легше.
Буде легше.
Це її лайфхак? Блін, я не розумію. Я вже не перший раз це бачу. Типу, з махом рук їй страшно, а без рук вона допригує.
Як?
Там така відстань.
Тупо без одної руки по факту долетіла. Давай, зараз сама долетиш.
Там така відстань, що там з руками важко.
Що я зроблю? Така у мене бляха. Менталка грьобана.
Диви, диви, як класно ноги підгинаєш.
Я вітер!
Я швидкість.
Так, стоп, ще раз. Раз.
Чу! Є. Ти що, і далі йде, далі йде. Давай. Юру зупинив стовп. О! Сенсей і його падаван падаваняться. Як тільки на дворі з'являється хороша погода, біля трави з'являються вони, трейсери, або відомі в простонароді як паркурщики. І вони починають паркурити. Давайте тихенько підійдемо, щоб їх не налякати.
Спина рівна. Що би ти не робила, спина рівна. Що так, що так, вона не крива. А, так?
Як ви бачите, великий досвідчений трейсер вчить маленьке трейсерятко виживати в тяжкому трейсерському світі.
Чуть більше підзад. І от типу сюди заходиш і
Слизьке. О, ні!
весело співає.
Юра, гони! Па-па-па!
Спотик заріс геть чисто деревами. Внизу будівельного сміття купа лежить. Коротше, мінус спот. Зато отут розчистили гілочки. Давайте фінальна зв'язочка.
Давай, Юра.
І розкладаємося
По трьох пунктах.
по травпунктах. Петро пішов в пункт. Зірочку зробила. О, о!
Нічого. Бем.
Уї!